Сьогодні в Ужгороді стартував всеукраїнський проект «Відкритий суд», який вже по всій Україні об'єднав юристів та волонтерів, котрі проводять відеозйомки судових засідань. Представити його в області до Закарпаття приїхав керівник проекту, правозахисник, кандидат юридичних наук Станіслав БАТРИН.
України. І мета нашого приїзду – це для того, щоб відкрити в Україні, передати естафету західному регіону в реальних змінах, які мають відбутися в українських судах. Ми вже півроку працюємо в Україні і, власне, показуємо результати, успіхи проєкту «Відкритий суд», який вже сьогодні змінює стандарти правосуддя. Ми не можемо жити в тій країні сьогодні, в якій ми живемо, якщо в нас не буде порядку в суді, якщо кожен суддя, якщо кожен прокурор, якщо кожен адвокат не буде відчувати відповідальність за те, що він робить.
Зважаючи на те, що судова реформа не була проведена за останні два роки, проект є дуже важливим. Його підтримав Верховний суд України та Національна асоціація адвокатів. Керівники проекту також сподіваються незабаром укласти угоду з прокуратурою та переконані у позитивному результаті.
Головний посил, головна ідея проєкту «Відкритий суд», що ми реалізовуємо, створюємо правила гри для суддів, прокурорів і адвокатів. Наша мета полягає в тому, щоб зібрати в одній базі, базі відеодосьє роботи судді, прокурора і адвоката. І головна новина зараз полягає в тому, що в Україні, єдиній країні світу, на сьогодні дозволено унікальний прецедент проводити відеофіксацію судових процесів без дозволу суду.
Далі цей відеоматеріал переглядають авторитетні фахівці і дають правову оцінку роботи судді, прокурора та адвоката. В Україні таких експертів задіяно більше сорока. Результатом буде відсторонення від роботи через виявлення чітких ознак невідповідності займаній посаді. Член Ради адвокатів Закарпаття Віктор Іляшович цілком підтримує цей проект, навіть радіє, оскільки судові процеси стануть прозорими, відтак організованими і продуктивнішими.
Адвокат має подумати про те, як він підготовився, і прийти на справу, не просто прошептати щось. Ну і прокурор має підготовитися. Значить, будуть читати справу, і судді будуть читати. Суддя приходить на справу дуже часто настільки загружений, що він її не читав. Він там чує одну сторону, другу, складе якусь думку, переносить і потім починає її вивчати. Але ж він має бути підготовлений до справи. Так не може бути, щоб йшли. І коли буде там стояти камера, ніхто собі не дозволить просто так прийти на справу, лиш би вона пройшла.
Отже, в будь-якому суді можна знімати на відео кожне засідання, посилаючись на статтю одинадцяту Закону України про забезпечення права на справедливий суд. Експерти радять вмикати свої відеопристрої ще до того, як зайти на судове засідання, аби зафіксувати поведінку судді, котрий може спробувати заборонити відеозйомку. Такі факти відправляти на сайт проекту.
Справу не читав.